Україні, козаки, сьогодні на огляді у нас синхронний генератор бензиновий від компанії Champion на три тисячі ват номінальної потужності і три тисячі сімсот п'ятдесят ват пікової потужності. Дуже круто, що він обладнаний електричним стартером з акумулятором і вам не доведеться кожного разу шморгати вручну, щоб його завести. Champion приїхав в коробці з гофрованого картону, доволі міцні. Також в комплектації у нас є ось така лійка для заливання оливи. Величезна інструкція на різних мовах, на жаль, української немає. Є англійська, німецька і ще якісь інші, але без української. І свічковим ключом для того, щоб ми могли відкрутити, замінити свічку. У верхній частині генератора у нас ось такий захисний кожух металевий, дві ручки з металевої труби, заливна горловина з кришкою. Бачимо, що у нас є гумова ущільнююча прокладка, а також фільтр грубої очистки для бензину, а також показчик рівня палива в баку. Champion заявляють шум до дев'яноста трьох децибела. Перевіримо обов'язково. На правому торці у нас генератор розташований на гумових подушках, це знову ж таки величезний плюс. І також видно глушник системи вихлопу. Задня сторона. Тут у нас глушник з вихлопом, двигун, свічка, повітряний фільтр. Тобто все в доступі і, наприклад, свічку відкрутити взагалі ніяких проблем не становить. З правої сторони з найцікавіших елементів це кран подачі палива. В такому положенні він закритий. Донизу, якщо опускаємо, він відкривається. І навіть в цю сторону він закритий. Тобто два положення закритого і один відкритий. Також є клавіша, яка регулює подачу повітря. Тобто в такому положенні вона закрита заслонка, тут відкривається. Ну і система ручного запуску з ось цією шморгалкою. Найцікавіша фронтальна панель. І так, тут у нас кнопка, яка вмикає запалювання, а також запускає генератор від нашого акумулятора. Окрім цього, присутній дисплей, на якому показана напруга, герцовка, а також можна подивитися мотогодини, які відпрацював даний генератор. Дві розетки змінного струму євростандарту з заземленням. Також є перемикач, який вимикає ці розетки, автоматичний. Розетка дванадцятивольтова і має вона вісім цілих три десятих ампера максимум видавати. Запобіжник і термінал підключення заземлення. Та заливна пробка для оливи. Генератор прийшов вже з певною кількістю мастила, але так як він обладнаний датчиком рівня мастила, він не заводився в мене, доки я не долив ще триста грам оливи до нього, і тільки, тільки тоді він почав заводитись. Я вам вставлю цей шматочок відео, де ви побачите, що він не заводиться, якщо там немає належного рівня мастила. Залив три літра бензину в бак, відкрив кран подачі палива, перекрив заслонку, поставив дроти на акумулятор, пробую заводити. Чомусь не хоче заводитись. Перед першим запуском обов'язково переконуємося, що у нас кран подачі палива відкритий і також перекрита повітряна заслонка. Тепер одним кадром заводимо його.
Подивимося на рівень шуму на відстані один метр від працюючого на холостих обертах генератора. Тут немає чистої синусоїди, але я її не очікував тут побачити, тому що генератор не інверторний, синхронні генератори всі позбавлені цього типу сигналу. Перевіряємо максимальну потужність. Обігрівач він споживає один і два кіловата. Давайте підключимо його. Бачимо на ватметрі споживання тисяча двісті шістдесят ват. Переключимо його в цю розетку і включимо ще мій фен, який споживає тисячу сімсот п'ятдесят ват. Ітого разом обігрівач і фен споживають три кіловати. Злив з баку весь бензин, заливаю туди рівно літру і подивимося, скільки енергії ми зможемо дістати з цієї літри. Вже тридцять хвилин працює генератор, і за цей час він віддав, зараз подивимося, шістсот п'ять ват-годин енергії. Продовжуємо тест. Рівно годину триває тест, і за цей час ми отримали з однієї літри бензину тисячу двісті п'ятдесят ват-годин енергії. Година і десять хвилин. Напевно, закінчується бензин. Було віддано тисячу чотириста сімдесят сім ват-годин енергії.
Генератор працює з перебоями. Напевно, десь зараз і заглохне. Але поки що ще працює. Ось він і заглох. Півтора кіловата віддано на одному літрі бензину. До висновків. Мені сподобався генератор від Champion, він круто зібраний. У нього є оця захисна рама, яка повністю захищає його від будь-яких ушкоджень. Накладки над баком, тобто, якщо ви десь на нього щось впаде, то мало ймовірності, що пошкодиться бак. Подобається, що він весь на гумових подушках, ось таких антивібраційних, ніжки з подушками. На баку також закріплені ці подушки, які зменшують вібрації баку. Також двигун стоїть на гумових подушках, це дуже круто. Ще подобається, що Champion поставили датчик рівня мастила, і якщо він нижче потрібного рівня, то просто цей генератор не запускається. Це дуже круто, це захист двигуна. Також е, він відповідає заявленій номінальній ємності, тобто три кіловати потужності видає. По розходу все більш-менш адекватно, літра бензину, півтора кіловат години енергії. Що не сподобалось, ну не знаю, чи це мінус чи ні, тому що всі синхронні генератори не мають чистої синусоїди, але хотілося б, щоб вона була, але це конструктивно тут неможливо. Е, також подобається, що він запускається з акумулятора, що вам не потрібно кожен раз шморгати ось цією шморгалкою. Це дуже зручно, тому, на мою думку, класний варіант. Дякую за увагу, ставте вподобайки.